Слава українському воїнству! Продовжуємо далі. дев'яносто чотири відсотки вимушених мігрантів – це діти та працездатного віку люди. шість відсотків люди віком понад шістдесят п'ять років. Такий розподіл впливає на старіння української нації. На цьому наголошує народна депутатка України Ніна Южаніна. Старіння створює напруження в економіці, адже не вистачає робочих рук. Причому запрошення мігрантів із Азії – це, звісно ж, не вихід. З нами на зв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Ніна Петрівна, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Звісно, можна було говорити було, що накладається і спричинює такі цифри. Перш за все, війна, але, <clears throat> знаєте, раз по раз повертаєшся в часи до повномасштабного вторгнення, зокрема. Ми про демографічні проблеми в Україні так чи інакше говорили і тоді. А зараз тих українців, які за кордоном, їхня кількість обраховується, на жаль, мільйонами. І тих, хто раніше виїхав, а потім і повномасштабне вторгнення, а в дві тисячі чотирнадцятому році і початок цієї війни Росії проти України. І деколи просто ставиш собі звичайне запитання, Ніна Петрівна, що з цим робити? Як повернути людей додому?
Насправді ті цифри, які я оприлюднила, вони мене також приголомшили, тому що мені здавалося, що безпекова ситуація призвела до того, що тимчасово за кордоном знаходяться і люди похилого віку, пенсіонери, але їх значно менше, чим працездатного населення і молодих людей.
Так.
І те, що ми, знаєте, в, в цих проблемах, які щодня маємо в Україні, забуваємо чи, ну, якби втрачаємо той темп роботи, який мали би робити по відношенню і по питанню повернення людей працездатного віку і молод... і дітей в Україну, ми не маємо такої стратегічної програми для того, щоб сказати однозначно, що оце, оце, оце дасть можливість, дасть те, що справді буде, буде, знаєте, привабливим таким в Україні для повернення цих людей. Якщо з безпековою ситуацією у нас проблема, і вона, очевидно, найближчим часом не вирішиться, бо вчорашні події, сьогоднішня ніч, вони просто ще раз підкреслюють, що в нас насправді безпека під великим питанням, то ми маємо зробити якісь інші заходи, які стануть цікавими для повернення. І що я маю на увазі? Я маю на увазі, перш за все, ту економічну політику, яку ми маємо запропонувати. Ми не можемо далі е, таку ж саму проводити фіскальну політику, як на сьогоднішній день.
Якщо в нас не буде оцієї привабливості, то не бачити нам взагалі цих людей, і точно ті опитування попередні, щодо яких вже люди, які там працевлаштувалися і, і не працевлаштувалися, але при цьому не бачать можливості повернення в Україну, це дуже насторожує, дуже. Тому абсолютно, знаєте, такі умови для, для власної справи, для підприємницької діяльності мають бути таких, такими, яких немає в жодній країні. І тому, коли наші говорять тут урядовці, що от ми щодня розглядаємо якісь ініціативи, типу імплементуємо директиви Європейського Союзу чи для того, щоб виконати їх. Вибачте, ми зараз маємо так точно проводити отут економічний захист інтересів України і українців, як, як і в оборонному секторі, як і в безпековому секторі. Якщо ми зараз не вигриземо для себе особливі умови, якщо ми не зробимо ці особливості на період після воєнного часу на декілька десятків років, чи хоча б на десять років, то нам не бачити повернення працездатного населення, власне, українців в Україну. І це є виклик, з яким ми маємо працювати. Але, ще раз повторюсь, навіть не звучить ця тема. От я, як член профільного комітету, я не чую жодної ініціативи в цьому напрямку. На жаль. І тому, коли там Міністерство економіки говорить, так ми ж тут роздаємо гроші по різним програмам. Ну, по крайній мірі, роздавали, коли їх було достатньо всі попередні три роки широкомасштабної війни. Так це не той шлях. От гроші використані, ефективність їх не зрозуміла, що це дало для повернення українців, поповнення України людьми працездатного віку, невідомо. А політика, яка би, яка би створювалася на роки, вона може допомогти в вирішенні цього, цього питання.
Ну та й <clears throat> головне пам'ятати всім нам про базові речі, на які звертає будь-яка увага, людина увагу. Заробітна плата, яку їй тут пропонують, перспектива, яку їй тут пропонують, для того, аби, і тим більше в конкурентних умовах, в яких ми знаходимося з країнами Європейського Союзу, де опинились наші громадяни так чи інакше, маючи там перспективу заробітку і, скажімо так, достойної оплати праці, хоча про це також можна та багато говорити, але поки мені здається, що тут ми якраз не встигаємо за цим.
А ви зверніть увагу ще на розрив заробітних плат, які може отримати людина, працевлаштувавшись, і у чиновника, зарплата якого не обмежується ні в умовах війни, ні в інших умовах. Ви почитайте, будь ласка, от зараз же є матеріал щодо того, за по двадцять четвертому року, року скільки задекларовано заробітної плати чиновникам. Ну, вибачте, якщо дозволяють триста тисяч заробітної плати виплачувати в місяць, або навіть мільйонні зарплати виплачувати в місяць. Як може людина, яка не збирається і не, ну, взагалі не має намірів стати державним службовцем, але високого е, рангу, може повертатися в Україну, де навіть якщо середня зарплата по Україні стане там більше трошки двадцяти тисяч? Ну, як, як можна жити в цих умовах? В європейських країнах рівень заробітних плат більш-менш спів, співзмірний, тому вони відчувають себе якби людьми в країнах, де чиновник не є особою, яка там понад усе в державі. А в нас до сих пір понад усе в державі чиновник, а не звичайна людина, яка може тут жити, працювати, народжувати дітей і якраз е, якби виправляти демографічну ситуацію, яка є в Україні. Я не говорю вже про ті виплати, соціальні стандарти і виплати, допомога для підтримки жінок, для того, щоб все ж таки сім'ї приймали рішення про народження більше дітей за двоє. Цього взагалі в нас стратегічно не розробляється, і про це ми не говоримо, тому що, ну, що ви, які виплати під час війни? А хіба можна таку заробітну плату держчиновникам платити під час війни? От просто питання, яке, ну, не знаю, де та совість, чому немає відповіді адекватної про те, що має, мало би бути, як раціонально ми маємо витрачати кошти, як турбуватися про те, щоб люди поверталися в Україну. Ну і не забувайте ще всього, що твориться навколо в судовій системі, в, в перевищенні повноважень кожного державного органу, взагалі в тому хаосі, який є на сьогоднішній день.
<clears throat> Ну, про моменти хаосу, але все ж у нас рішення судів так чи інакше деколи і на користь громадян України працюють. Рішення Вінницького окружного адміністративного суду, який визнав протиправною відмову лідеру партії «Європейська солідарність» Петру Порошенку у перетині державного кордону, набрало законної сили. Попри це, його більше трьох годин тримали на кордоні, перш ніж дати дозвіл на виїзд. Це дозволяє п'ятому президенту взяти участь у роботі Міжпарламентської ради Україна НАТО, повідомив його адвокат Ігор Головань. Послухаємо.
Спромоглися лише там три чи більше трьох годин його протримати на пропускному пункті, видно, виходили на зв'язок з найвищими нашими інстанціями, зрозуміло з ким, не наважилися цей раз затримати. Все, ну, не, не дали відвідати перший день конференції НАТО в Вісбадені, але ось вже, думаю, добереться Петро Олексійович і почне свою роботу.
Ну, багато хто скаже, знаєте, ті, хто нас дивиться, ну так, звісно ж, з іншого боку, це ж п'ятий президент, друзі. Ви маєте розуміти і дипломатичний досвід, і постійно ті конференції, участь яких бере п'ятий президент, з іншого боку, його контакти, його зв'язки, давайте говорити прямо. А тим більше от в такому заході, коли ми чуємо абсолютно нонсенс, такий нонсенс по відношенню до прагнень України і про те, що нам там про НАТО потрібно забути так чи інакше і тому подібне. Дипломатія має бути максимально ширшою. Але давайте все ж таки починати, Ніно Петрівна, нашу розмову з рішення суду. Чи всім громадянам тепер звертатись до суду?
Ви знаєте, що виконання рішень суду теж на дуже низькому рівні на сьогоднішній день.
Ні, цього не знав.
Тому, да, і ви можете почитати про те, скільки рішень суду не виконується в контролюючих органах, в податковій, в митній службі. Це було в попередніх роках взагалі дуже широко застосовувалося. Тобто рішення суду для багатьох інституцій зараз не є законом. І насамперед мене от ця ситуація з, знову з непорозуміннями на кордоні, типу, вже навіть є рішення суду, є офіційне відрядження, але є телефонне право. Про це телефонне право ми вже з вами згадували, як воно декларувалося цією владою з самого початку, що в дев'ятнадцятому році, мені там, здається, представники Офісу президента сказали, що ми все дуже швидко вирішуємо, бо все вирішується по телефону. В даному випадку також, навіть е, готуючись до, до того, що перетин кордону буде відбуватися, тому що я все е, дуже прекрасно розумію, як швидко ця інформація передавалася з однієї інституції в іншу інституцію, все ж таки от три години був сумнів, чи пропускати Порошенка через кордон, чи не пропускати. І я, я думаю, що керівництво прикордонної служби напряму з'ясовувало в перших осіб держави, що робити з цим питанням. Тому добре, що є рішення суду, добре, що вдалося представляти Україну п'ятому президенту на таких високих міжнародних майданчиках. Сподіваюся, що він встигне доїхати в потрібні, на потрібні заходи. Але щодо стосовно всіх громадян, ну, нам надто складно і отримувати рішення суду, і використовувати їх в конституційний спосіб, тому що все може траплятися. От, на жаль, Ця ситуація в Україні, вона не покращується, а погіршується. І дуже часто пояснюється воєнним часом, воєнним періодом, і списується дуже багато порушень прав людини саме воєнним часом. Сподіваюся, що наше суспільство все ж таки не опустить руки і не дасть країні скотитися до безправового тоталітарного режиму управління країною. Це наше завдання. І навіть сьогодні, переживаючи в Києві страшну ніч, я все рівно сподіваюся, що всі, хто наразі тут є і працює, мають зробити спільно все для того, щоб у нас було майбутнє. От заради майбутнього ми маємо тут зараз докладати зусилля. І такі ефіри – це теж плюс і шлях по виправленню помилок чи, чи дій влади, які вони коять на сьогоднішній день.
Спасибі вам за ваш час і дякую за те, що доєднались до ефіру. Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, була на зв'язку.